Питання безпеки було актуальним у всі часи, але зважаючи на буремні події, що відбуваються в Україні, воно стало як ніколи гостро. Низка трагічних випадків, пов'язаних із застосуванням вибухівки в Харкові та Одесі, наштовхнула ініціативну групу об'єднання «САМОПОМІЧ Херсон» під керівництвом Андрія Ткаченка на необхідність упередження можливої небезпеки.
Херсон завжди був і залишається мирним містом, але на сьогоднішній день Херсонщина знаходиться поряд із зоною військового конфлікту, із зоною проведення антитерористичної операції. Тому ми вирішили не чекати, доки гряне грім, оскільки спостерігаємо низку трагічних подій, які відбулися і в Одесі, і в Харкові. Тому вирішили не чекати і зайнятися питанням безпеки наших херсонців. І ініціативна група об'єднання «САМОПОМІЧ» у місті Херсоні, яку я очолюю, розробила два проекти. Один проект – це «Безпечне місто», і інший проект – це «Безпечне дитинство». У рамках цих проєктів, наприклад, у рамках «Безпечне місто» ми розробили буклети для нашого населення, до яких включили телефони довідкових аварійних спеціальних служб, до яких можна звернутися у разі небезпеки, а також розробили план заходів у разі якоїсь небезпечної ситуації. А буквально на днях ми розпочали і вже успішно проводимо проект «Безпечне дитинство». У рамках цього проекту ми проводимо зустрічі із нашими школярами, години безпеки.
До проекту «Безпечне дитинство» долучилися ветерани-афганці, вибухотехніки УМВС та інші спеціалісти, які можуть доступно та цікаво донести до дітей інформацію про заходи безпеки, пов'язані із вибухонебезпечними предметами, як промислового виробництва, так і замаскованих під звичайні побутові предмети.
Каждый из этих взрывчатых предметов предназначен убивать. И поэтому отсутствие у них жизненного опыта, ну и страха, наверное, во многом, какого-то ложного чувства, может быть, гордости за то, что кто-то что-то нашел, желание там разобраться, может быть, сдать на металлолом, приводит к тяжелым последствиям. И хотелось бы нам сегодня вот это детям довести, рассказать об этом. Кроме того, они часто смотрят, наверное, по телевидению о тех событиях, которые происходят на Донбассе. Наверное, оттуда могут приходить сюда. Мы прифронтовая зона, пограничная, и поэтому, наверное, это будет не лишнее для детей, да и взрослых, для того, чтобы они посмотрели, увидели все это.
Світогляд людини формується, скажімо так, з юних років. Якщо ми зараз будемо їм, скажімо, розказувати, як діяти при виявленні вибухонебезпечного об'єкта, який порядок дій повинен бути, тобто в них це вже автоматично в підсвідомості відкладеться, і в подальшому міліція буде менше проблем в цьому напрямку, і буде все чітко злагоджено працювати на місці події.
Зі своєю ініціативою об'єднання «САМОПОМІЧ» вже побували у школах номер 18 та 13. Учням не просто розказали про те, як поводитися у разі виявлення вибухівки, а й продемонстрували фільми. Крім того, до обох шкіл гості прийшли не тільки з цікавими історіями зі свого досвіду, а й з наочним матеріалом.
Больше всего мне запомнилось, конечно же, увидеть эту гранату, самому узнать о ней побольше. До этого дня я был не такой опытный в этом деле, то есть теперь я могу сообщить, найти подозрение на гранату или мину, патроны. То есть я теперь буду знать, что надо меньше всего трогать, быть осторожнее в этой жизни.
Я протягом всього цього заходу спостерігала за дітьми. Справді їм було цікаво. І коли нам об'єднання «САМОПОМІЧ» запропонувало провести такий захід, то ми, звичайно, погодилися, тому що в першу чергу діти повинні знати, як поводити себе в таких ситуаціях правильно, тому що від цього залежить в першу чергу і їхнє життя, і життя тих людей, які їх оточують.
В рамках проекту «Безпечне дитинство» ініціативна група об'єднання «САМОПОМІЧ» розробила спеціальні пам'ятки для дітей у вигляді закладок, аби інформація залишалася перед очима і краще засвоювалася. Надалі візити у школи продовжуватимуться. Андрій Ткаченко зазначив, що планується охопити всі школи міста.
Всі сприймають досить позитивно, і хочу звернутися до херсонців і сказати, щоб вони були у цей час пильними та уважними, не залишалися осторонь чужих проблем. Бережіть себе, своїх дітей і пам'ятайте, що в єдності сила.